Зазирнути у підводний світ, подорожувати крізь світи або боротися з чудовиськами. Вибір такий різний, але такий цікавий. Усіх вітаю! З вами Лана і моя невеличка добірочка улюблених історій. В описі під відео залишу посилання на попередню добірку. Як ви знаєте, довгі відео я не роблю, тож час мине швидко. Перша історія – це «Зруйнувати королівство» Александра Крісто, видавництво «Віват». Я познайомилася з цією історією три роки тому, і це не така вже відома історія, про яку говорили б усі. І незважаючи на те, що вона вважається підлітковою на вік шістнадцять плюс, як на мене, вона все ж таки більше підпадає під категорію New Adult. А ще це темне фентезі, натхненне казками та фольклором, і є ретелінгом русалоньки. Головна героїня – принцеса Ліра, і вона – сирена. Ці створіння топлять кораблі, вбивають моряків, виривають їхні серця та закопують у своїх печерах. Вони вірять, що серця – це сила, яка дорожча за океан. У нашої милої принцеси вже закопано сімнадцять сердець принців. У сирен є священне правило – полювати лише в день свого народження. Є принц Еліан, який під стать принцесі Лірі. Але він полює не на моряків і не на принців, а на сирен. І знищує їх. Доля цих двох героїв – зустрітися. Отже, хто кого? І чи можливо, що давні вороги все ж таки поладнають, щоб знищити когось третього? Досить кривава та жорстока історія, але цікава. Чи можлива була б взаємодія двох світів, чи тільки ворожнеча? Я особисто не фанатка ретелінгів, але є виключення. Наступна моя улюблена історія – це «Хроніки Амбера» Роджера Желязни, видавництво «Навчальна книга Богдан». Я зараз згадую, що, здається, настільки захоплювалася колись цією історією, що пам'ятала на пам'ять початок першої книжки та грала десь приблизно рік на форумних рольових текстових іграх. Якщо кому цікаво, грала я за принцесу Дейдру, сестру головного героя. Колись, за часів древніх богів, коли я була ще підлітком, перші книги хронік Амбера стали для мене дверима у фантастичні світи.
До того моменту я нічого подібного ще не читала. Наша домашня бібліотека була велетенською, але складалася більше з Дюма, Жульєти Бенцоні, Майн Ріда, Луї Жаколіо, Луї Бусенара, Жорж Занд, Анни Серж Голон та інші. Тепер ви знаєте, на якій літературі я зростала. Саме тому Желязни зі своїми хроніками став для мене відкриттям. <laughs> Адже на той час я навіть ще не знала, що така література взагалі існує. І якщо що, не потрібно мені зараз говорити про те, що я могла б про це дізнатися з інтернету, адже я занадто древня з тих часів, коли не те, що інтернету, <laughs> в мене навіть комп'ютеру не було. Знаєте, на той час мій максимум був е, відік, знаєте, такий відеоплеєр е, з касетою. Оце було «ти крута!» Ото я з тих часів, тож хроніки стали для мене справжнім поворотом у житті. Хроніки можна віднести як до фентезі, так і до технофентезі, якщо згадати П'ятикнижжя Мерліна, наприклад, так і до фантастики, якщо згадати ідею множинності світів. Історія ділиться на П'ятикнижжя Корвіна та П'ятикнижжя Мерліна, його сина. Історія з подорожами між тінями, щось типу паралельних світів, які є відображеннями реального, з політичними проблемами, інтригами, протистояннями, з сімейними перипетіями, битвами та королівськими дворами Амбера та Хаоса. Історія, що починається з чоловіка, який прокидається у лікарні, згадує, що була якась аварія, але він нічого про себе не пам'ятає. Від лікаря він дізнається, що за утримання його в цій лікарні платить його сестра. І коли він зустрічається з нею, спогади починають виринати і наштовхувати його на певні думки, що і він, і його сім'я далеко не прості люди, і що живе він вже не одне століття. Про хроніки я можу говорити вічно, але час рухатися далі. Наступна не менш улюблена історія – це «Відьмак» Анджей Сапковський. У нас його видає ка ес де. І, вірогідно, немає людини, яка б зовсім нічого не чула про Геральта з Рівії. Тим паче, що є екранізації і думки різні. Комусь вони подобаються, комусь ні. Особисто мені подобається стара версія «Відьмака». Нову ж екранізацію з Генрі Кавілом я не дивилася далі другого сезону і, власне, й дивилася лише через Генрі Кавіла та тому, що це Відьмак. Як на мене, чим далі по сезонах, тим далі від оригінальної історії, хоча перед виходом першого сезону обіцяли нібито прям канон-канон. Але Щось мені, врешті-решт, продовження далі не зайшло. Високе епічне фентезі з інтерпретаціями деяких казок, але у доволі специфічній подачі. Світ відьмака незвичний та жорстокий. Поряд із людьми живуть різні чудовиська та магічні істоти. Тут є місце магії, культам, політичним інтригам та звичайному людському життю. Пригоди відьмака Геральта, його протистояння з демонами, подорожі з близькими йому людьми, з друзями, хоча він не завжди це взнає, як, наприклад, його дружба з бардом Любистком. Він не прагнув приймати участі у політичних іграх, але через його дитину призначення все одно вліз у ці кулуари. Читала у двадцятому році під час свого відьмацького марафону, який періодично влаштовую восени. Тож із книжками я познайомилася вже пізніше того, як побачила старий фільм «Відьмака». Згодом хочу зняти окреме відео на «Зруйнувати королівство» Олександра Крісто. І, звичайно, робитиму ще й інші добірки, це далеко не остання. Дякую, що дивитеся мої відео та підтримуєте мою працю. До зустрічі у наступних книжкових світах. Всім па-па!